Визначатимуть найкращих у футболі. Серед школярів п'ятих-сьомих класів рівненських ліцеїв проводитимуть змагання Baby Wolf Cup. Першочергово їх організовують для того, щоб залучити якомога більше дітей до спорту.
Це для психоемоційного розвантаження школярів, тому що, враховуючи, яка ситуація зараз в країні, ви всі самі знаєте, що потрібно побільше спорту для наших школярів, дівчаток, хлопчиків.
Такі змагання, як зазначив Олег Кучер, проводять вперше. Участь у них прийматиме двадцять вісім шкіл, які виявили бажання зіграти у футбол. Це близько чотирьохсот охочих. Змагання проводитимуть на восьми майданчиках із штучним покриттям.
Ця першість буде в декілька етапів проходити. Відбірний етап, якщо тако коротко сказати, і фінальна частина. На відбірному етапі ми визначимо шістнадцять найсильніших команд, а далі вже у себе на базі нашій проведемо фінал. Ну і визначиться у нас три переможця.
До організації долучилося і міське управління освіти.
Ми продумали всі абсолютно питання і вийшли на бачення регламенту самого самих змагань, визначилися із майданчиками і будемо рухатися в напрямку його проведення. Підготовка буде тривати в кожному окремо взятому закладі.
Одним із важливих етапів підготовки був вибір суперника. Майбутнього противника на полі обирали сьогодні за допомогою жеребкування. Суперники обрані, ігри заплановані. Змагання планують розпочати вісімнадцятого березня за умови сприятливої погоди. На переможців очікують нагороди. Зокрема, на тих, хто проявить себе найкраще, чекатимуть особливі призи. До прикладу, квитки на кубковий матч Верес-Полісся. А також матчі відвідуватимуть представники футбольної академії, які слідкуватимуть за кожним учасником. Ті, хто їм припаде до душі, матимуть змогу розвиватися у футболі професійно. Вікторія Якимець та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.